Українська пісня – бездонна душа українського народу. Вокальний жіночий ансамбль «Мрія» успішно пропагує народну культуру і за досить короткий час свого існування має свого слухача. Тож до нашої студії ми запросили представників цього ансамблю. Голову Ради жінок Ольгу Лисенко, керівника ансамблю Надію Зубренко та учасника ансамблю Любов Мазанько. Доброго дня! Ми раді вітати вас у нашій студії.
Доброго дня.
Доброго дня.
Ми знаємо, що «Мрія» утворилася на базі районної ради жінок. Розкажіть про історію створення вашого колективу.
Незважаючи на непросте сьогодення, пісня формує духовність, допомагає вижити у важкі моменти життя. Пісня позитивно впливає на життя людей. Пісня це лікує, пісня надихає, пісня виховує, сприяє гармонійному розвитку людини. Музика і пісня очищає простір від негативного впливу, насичує нас енергією, налагоджує життя. Неможливо життя жінки без пісні. Саме тому в районній жіночій раді на засіданні президії жіночої ради було прийнято рішення про створення жіночого ансамблю. Створили ми його у лютому 2016 року. Було багато бажаючих співати. І довго думали, як назвати ансамбль. Зупинилися на назві «Мрія». Керівником ансамблю визнано Зубренко Надію Сергіївну, культпрацівника за освітою, а акомпаніатором запросили талановитого баяніста, доброї душі людину, хоровика Валерія Миколайовича Кабачка. Все.
Як ви формуєте свій репертуар? Яким музичним творам надаєте перевагу?
Ой, Леночка, ми любимо всі пісні. Ну, в репертуарі у нас найбільше пісень українських народних, авторських пісень, пісень авторів нашого Полтавського краю. І Чухрая у нас є пісні, і Поклада є у нас пісні, і українські народні пісні. Ми любимо їх, поважаємо і хочемо донести до нашого слухача, щоб вони разом із нами могли і заспівати. Що вони й роблять.
Хто у вашому гурті має музичну освіту?
Ну, Валерій Кабачок у нас закінчив музичне училище, я закінчила інститут культури, Оля Кочурбак у нас закінчила педінститут із
З нахилом.
з нахилом викладання музики і співів у перших-четвертих класів. Так що у нас і скільки нас покінчали музичну нашу школу? Пів ансамбля.
Майже всі.
Ольга Петрівна теж.
Ні, майже всі просто.
Надія Сергіївна, кажуть, що жіночі колективи не так легко піддаються керівництву. Як вам керувати вашим колективом?
Прекрасно. У нас колектив складається з 11 жінок. Жінки різного віку, жінки різного характеру. Кожна жінка – це особистість. І ми знаходимо між собою спільну мову, спільну думку стараємося знайти. Ми радимося про те, яку нам підібрати пісню, як нам її виконати, як нам працювати, як нам виступати, які ми є гарні. Це, бо як себе сам не похвалиш, то ніхто не похвалить, це точно.
Яке вбрання.
Які костюми нам потрібно. І взагалі ми ж живемо піснею, українською піснею. Ми співаємо українські народні пісні. Ми співаємо пісні наших місцевих композиторів. Є такий відомий на всю Україну композитор, уже земля йому пухом, Олексій Нога. Він наш, у нього так багато пісень написаний на твори нашого також пісняра, нашого поета, нашу всезнану людину Олексія Дудника. Ми співаємо пісні Олексія Чухрая. Ми співаємо пісні наших українських композиторів. Так, Люба Василівна?
Да.
Співаємо і любимо їх, і Майбороди, і Поклада.
Майбороди, Поклада, Ткача.
Да. І ми любимо, і жінки, і з ними як? З ними легко працювати. Не кажуть, що дуже важко. Да, є свої там у нас усякі. Ну, працюємо ми мирно, злагоджено, дружно. Ми любимо одна одну і цінимо одна одну. От так колектив наш такий.
Що ви робите, щоб бути цікавим для глядачів? Чи багато у вас шанувальників?
Багато в нас шанувальників люблять наші пісні, адже, як сказала Надія Сергіївна, ми підбираємо хороший репертуар, хороший текст пісні, хорошу мелодію, щоб пісні подобалися нашому народу. І коли ми виступаємо, ми бачимо в залі, як за нами співають наші пісні.
І у нас є улюблені пісні, ми любимо пісні, наприклад, пісня «Чебреці», пісня «Калинова вода», пісня «Лілея», пісня «А калина не верба», і пісня
І цимбали, і лілея.
«І цимбали» люблять, така танцювальна мелодія «Лілея», люблять наші пісні, і нам приємно, коли ми виступаємо, і люди нам дякують за те, що ми доносимо пісню
До них, до їхньої
до них.
Прекрасної душі, да.
душі.
Хто підтримує вас в організації виступів, поїздках до сільського глядача, дає моральну та матеріальну наснагу? Адже ви дієте на громадських засадах.
Так, дійсно, ми діємо на громадських засадах. І в нас є голова жіночої ради, яка в основному спілкується із сільськими головами, вона їх знає особисто.
З директорами будинків культури домовляються за концерти.
І з директором, да. І, да.
Зарані. Дзвонимо, домовляємося зарані, нас запрошують, дякують нам, за що ми й тримаємося.
І забирають, і привозять. І якщо ми хорошо виступимо, то ще нас і поощряють.
Поощряють.
Спонсірують потрошечку, потрошечку.
У вашого ансамблю є улюблена пісня, своєрідний гімн ансамблю?
Є у нас така пісня, яку ми дуже любимо, «А калина не верба». <laughs> Це вже було, це вже я говорила. І ще яка пісня ще?
І про Україну
Ми й танцюємо
Про
пісню.
під неї.
Україну ми любимо пісню. Ми ось співали пісні, блок у нас був новорічний. Це сакральні пісні, це пісні наскільки красиві, де господар дому порівнюється із ясним місяцем, а господарка порівнюється із красним сонцем, а їхні дітки порівнюються із зірками на небі.
Красним сонцем. Зірка.
Як прекрасно, коли заходиш у хату, щедруємо і називаємо так господаря, господиню, бажаємо їм здоров'я, бажаємо їм урожаю, бажаємо, щоб у їх хороша була живність і так далі, щоб достаток був у хаті. Ось такі пісні, вони наскільки виховують. І зараз особливо молодь іде і співає такі пісні.
А розпрягайте, хлопці, коні, разом з нами співає весь зал. І співає, і танцює.
Да. І в Наріжі, і в Матвіївці, да.
Так? Так. Да. Де ми були, вони нас.
І пісню «Доля» теж співають з нами, дуже хороша така.
І в Жовтневому, да.
Ну і, звичайно ж, наприкінці хотілося б почути пісню у вашому виконанні.
Будь ласка. Дівчата, заспіваємо?
Заспіває.
Старий рік минає, старий рік минає, новий наступає, новий наступає. Пане господарю, пане господарю, великий владарю, великий владарю, дайте нам столиці, дайте нам столиці із медом пшениці, із медом пшениці. І ще щось такого, і ще щось такого до столу святого, до столу святого. Як маєте дівку, як маєте дівку, то шить по горілку, то шить по горілку. Як маєте сина, як маєте сина, дайте бочку вина, дайте бочку вина. Старий рік минає, старий рік минає, Христос ся рождає, Христос ся рождає. Христос народився! Славімо Його! Пропливе в чебрецях надвечір'я, синім світом далеких надій. Защебече піснями надвір'я, і озветься в душі молоді. Заспівай, заспівай, наша мамо, заспівай, щоб і серце журба відійшла, щоб і діти, й онуки співали, і земля чебрецями цвіла. І земля чебрецями цвіла.